Як ви вважаєте, який е, віток, як сказати це українською правильно, історії от вплинув е, фундаментально на українців? Е, що нас відкинуло в часі, а що нас навпаки зробило сильнішим?
Я не можу сказати, що якась конкретна подія мала фундаментальне значення. Все йшло своєю чергою. Так, звісно, є, напевно, якісь моменти, які ми повертали трішки не туди. Є моменти, де поверталися на правильну гілку історії, хоча це все дуже суб'єктивні речі. Що правильно, що неправильно, що було позитивно, що негативно, важко судити. І так само важко давати оцінку цим подіям, будь-яким історичним подіям, оскільки ми не в повній мірі розуміємо, як це все відбувалося. От, скажімо, раніше я споглядав історію через дати, через події, через якісь там наслідки, через кількість жертв. Зараз я абсолютно змінив свій погляд, коли побував на подібних речах. Мені здається, що підхід сухий, книжний, він не працює. Ми можемо звеличувати будь-якого полководця, будь-якого керівника держави, який там досягав значних успіхів у війнах, в розвитку країн, але через книги ми бачимо тільки його образ. Що за цим стоїть, ми не проглядаємо. Є чудова французька школа історії, школа аналів називається, і вона проповідує такий один з способів пізнаття, пізнання історії – це крізь призму от саме людини. От як рядова людина дивиться своїми очима на ці події, як вона їх переживає. І ось, подивившись знизу тепер на війну, я абсолютно чітко бачу, що наше сприйняття історії книжне, воно неправильне. Я не хочу тепер будувати жодних там якихось ідолів, жодних кумирів, які приймали участь або там якось впливали на світ за допомогою війни. Тому що це абсолютно інакше, коли ти сприймаєш всі ці жертви не як статистику, а як те, що відбувається в тебе на очах.
Хто такі українська інтелігенція зараз?
Складне питання. Я думаю, зараз рамки інтелігенція там, чи просто там якісь мешканці села, воно досить розмите. Все це українці стали досить освіченою нацією. Тобто будь-де ми можемо читати книги, будь-де спостерігати якісь пізнавальні програми. Тобто ми загалом, як і весь світ, як і жителі більшості цивілізованого світу, дуже розвиваємося в плані інтелектуальному. Тому виділити когось досить складно. Можна ж назвати так в класичному розумінні письменники, Там, поети, художники, там якісь кіномитці, ніби, ніби інтелігенція. Але ж насправді зараз нова генерація, є ціле покоління українських якихось інтелектуальних блогерів, які пропагують теж певний спосіб життя і роблять це досить виважено, досить розумно. Мені здається, їх теж можна тепер відносити до української інтелігенції. Тому загалом якихось чітких критеріїв виділити не можу, але люди, які поводять себе чемно, стримано і мають певний інтелектуальний багаж за собою, мені здається, всіх можна віднести до цієї когорти, якщо вони самі того бажають.
Ви казали в одному з ваших звернень про те, що е, війна connecting people, ви зустрічаєте різних людей. Мені дуже подобається цей вираз, бо він придатний і для інших сфер нашого життя. А от на війні кого вам довелося зустрічати такого яркого, що ви і ніколи не забудете, що будете завжди про це згадувати? Як можна як в світле, так і в темну сторону.
Складне питання. Загалом багато людей достойних зустрічаються на війні, які, можливо, образи рідко формуються повноцінні, тому що все-таки зустрічі ці досить короткі, це якісь миттєвості. Ми зустрілися, розійшлися, там, умовно, познайомились, попрацювали разом і все. Але, звісно, є досить колоритні, колоритні особи, які там можуть ходити. Я бачив колись чоловіка, який з шаблюкою ходив за спиною. <laughs> Звісно, це воно не має ніякого практичного застосування, ніякої користі з того, але ось він так себе позиціонував, яскравий образ такого там. Загалом багато людей, які чимось виділяються і яких за звичайних обставин, напевно, у війську не мало би бути, і які самі себе там не бачили. Тому оця здатність, здавалося б, перевернути своє життя, перекреслити все, що було до, і вступити до війська, це вже дуже така неординарна історія, і не кожен на це здатен. Тому всі, хто так якось себе поводять, як на мене, вже варті того, щоб назвати їх неординарними людьми.
Згадайте все ж таки когось конкретного, можливо, хтось у вас в пам'яті є. Бо ми дуже так узагальнено говоримо, дуже цікава бесіда, але от мені хочеться все ж таки трішечки заглибитись в таку конкретику більше, вашу персональну, суб'єктивну.
Е, ну, був чолов'яга, я пам'ятаю. Е, мене дуже так, він абсолютно був спокійною людиною, е, не схожий на військового зовсім, абсолютно далекий від цієї справи. Він там знав кілька мов, спокійно володів англійською, ще якоюсь. Теж багато читав завжди. От книга, це його, в нього були такі свої, ми якийсь час жили з ним в кімнаті, в нього були свої такі якісь міні-ритуали, він любив <laughs> розставити собі там свічки, щоб горіли в нього в кімнаті. Ось таке абсолютно не військова людина, його позивний був Бур, на жаль, загинув теж. Він спочатку виконував функцію діловода.
І досить такий своєрідний чоловік, з яким, якщо ти не спілкуєшся близько, всі здавалося б, що він якийсь дивний чи щось подібне, але це так на загал. Якщо ж ти поспілкуєшся з ним, був неймовірно доброю людиною, і в якийсь момент він, от, будучи діловодом, потрапив все-таки в піхотну, в піхотний підрозділ. І ну, так сталося, що ось він загинув. Я коли дізнався, це мені стало дуже прикро, тому що ось якщо ми говоримо про інтелігенцію і про якісь людей, які могли б щось змінювати в цій країні, то от про нього в мене саме от такі згадки. Хоча ми не були дуже близькими, не дуже знайомими, але ось образ такий, знову ж таки, він все-таки неповний, але він складається таким чином, що я дуже шкодую, що от саме люди такої, такої категорії гинуть.
Знову про зустрічі на війні. В принципі, це і мій, мій персональний досвід. Я зустрічаю багато дуже молодих людей. І вісімнадцять років, і вже тим, кому двадцять один рік, але які потрапили у вісімнадцять. Я думаю, що ви теж дуже багато таких людей зустрічаєте, тим більше в Азові є дуже молоді, мотивовані. Як ви вважаєте, як це вплинуло на це покоління? Як це буде розвиватися, якщо, от, наприклад, поміркувати на тему, да, як це буде в подальшому, як це покоління буде міркувати далі, там, через декілька років, через п'ять, через десять років? Чи ви можете, ну, з вами поміркувати на цю тему? Я розумію, що це не буде е, е, якби догмою, але хоча б
На жаль, для цього покоління, мені здається, війна має найбільш згубний такий вплив, тому що ті, хто, от як є таке шаблонний вислів, цвіт нації, от саме вони з цього покоління молодих двадцять-двадцять п'ять пішли до війська свідомо, пішли самотужки, і багато з них загинуло, багато з них змінилося, напевно, багато з них ще зміниться. І вони, як, які мали б бути частинкою цього покоління і мали би десь його формувати, мали би десь направляти в правильне русло, їх зараз не буде. Тобто на їхньому місці утвориться вакуум. А решта, частина того їхнього покоління, воно не настільки ідейне, не настільки сильне характером. Тому, мені здається, воно піде, можливо, я не хочу стверджувати, але десь може піти не в тому напрямку, якому хотілося б.